Виконуємо номер 283 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.19 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розкрити дужки та спростіть вираз. І 6 завдань. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Розкриємо внутрішні дужки, перед якими стоїть знак мінус. Зовнішні дужки переписали. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежне. Отримаємо х відняти 2х додати 3. Тепер розкриваємо зовнішні дужки, знов знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежне. Х відняти х, додати 2х, відняти 3. А тепер зведемо подібні доданки. Х відняти х – це буде 0, і в нас залишається 2х відняти 3. Завдання друге. Також починаємо працювати із внутрішніми дужками. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Знаки доданків, що стоять в дужках, не змінюємо. Зовнішні дужки, перед якими стоїть знак мінус, переписали. Ну, а тепер розкриваємо зовнішні дужки. Перед дужками тепер стоїть знак мінус, знаки доданків в дужках змінюємо на протилежне. Отримаємо 5m відняти n, додати m і відняти 3n. Зводимо подібні доданки. 5m додати m – це буде 6m, мінус n відняти 3n буде мінус 4n. Отримали 3m відняти 4n. Завдання третє. Також будемо працювати з внутрішніми дужками. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежне. Буде мінус p відняти 1. Тепер розкриваємо ще одні внутрішні дужки. Також перед дужками стоїть знак мінус. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежні.
Буде 3p відняти 2p, додати p, додати 1. Ну і тепер розкриваємо зовнішні дужки, також перед дужками стоїть знак мінус. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежне. Буде мінус 3p, додати 2p, відняти p і відняти 1. І зводимо тепер подібні доданки. 4p відняти 3p – це буде p, p додати 2p – це буде 3p, і 3p відняти p буде 2p. Отримаємо 2p відняти 1. Четверте завдання. Також працюємо з внутрішніми дужками. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Знаки доданків, що стоять в дужках, не змінюємо. Зовнішні дужки одні і другі переписали. Отримаємо y відняти x, відняти 2y. Тепер розкриваємо зовнішні дужки. 2х, знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежне, бо перед дужками знак мінус. Відняти y, додати х, додати 2y. І тепер розкриваємо ще одні зовнішні дужки, також перед дужками стоїть знак мінус, знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. І зводимо подібні доданки. 5х відняти 2х, це буде 3х і відняти х 2х. Y відняти 2y буде мінус y. Отримали 2х відняти y. Завдання п'яте. Тут уже дробові у нас числа. Помножимо 2 третіх на кожне з чисел в дужках. Зразу 6 подаємо знаменником 1 і під одну рисочку. Будемо мати 2 третіх помножити на 6 перших і наша змінна А. Тепер 2 третіх множимо на 3 восьмих. Знак мінус я вже поставила. І наша змінна Б. Тепер множимо мінус 2 одинадцятих на кожне з чисел в дужках. Подаємо 4,1 і 33 у вигляді неправильних дробів. Отримаємо мінус 2 одинадцятих помножити на 4 на 8 – 32, до 1 – 33, на 33 восьмих і наша змінна А.
Мінус 2 одинадцятих на мінус 33b буде знак плюс. І 33 подаємо знаменником 1. Ну, а тепер скорочуємо. 6 і 3 скорочуємо на 3, 6 ділимо на 3 буде 2. Маємо 4а. 3 і 3 скорочуємо на 3, 2 і 8 скорочуємо на 2. 2 ділимо на 2 буде 1, 8 ділимо на 2 буде 4. Відняти 1 четверта b. 11 і 33 скорочуємо на 11, 33 ділимо на 11 буде 3. 2 і 8 скорочуємо на 2. 2 ділимо на 2 буде 1, 8 ділимо на 2 буде 4. Отримаємо відняти 3 четвертих а. І 11 33 скорочуємо на 11, 33 ділимо на 11 буде 3. І додати 6b. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. 4а і мінус 3 четвертих а. 4а подамо як 3,4 четвертих а і віднімемо 3 четвертих а. І 6b подамо як 5,4 четвертих b. Мінус 1 четверта b додамо 5,4 четвертих b. 3,4 четвертих а відняти 3 четвертих а, це буде 3,1 четверта а. І мінус 1 четверта b додати 5,4 четвертих b, це буде 5,3 четвертих b. Отримали 3,1 четверта а додати 5,3 четвертих b. І завдання шосте, також дроби. Помножимо мінус 2 дев'ятих на кожне з чисел в дужках і 5 шостих на кожне з чисел в дужках. 2,7, 1,5 і 0,48 подаю зразу у вигляді неправильних дробів. Буде мінус множимо на додатнє на від'ємне, буде мінус 2 дев'ятих множимо на 27 десятих. І наша змінна n. Мінус множимо на мінус буде знак плюс. Отже, маємо 2 дев'ятих помножити на 15 десятих n. Тепер множимо 5 шостих. 5 шостих множимо на 2 перших і наша змінна n. 5 шостих множимо на від'ємне число, буде мінус.
І 0,48 це у нас буде 48 сотих і наша змінна m. Ну, а тепер скорочуємо. 9 і 27 скорочуємо на 9, 27 ділимо на 9 буде 3. 2 і 10 скорочуємо на 2, 10 ділимо на 2 буде 5. Маємо мінус 3 п'ятих m. Далі 2 і 10 скорочуємо на 2, 10 ділимо на 2 буде 5, 15 і 5 скорочуємо на 5, 15 ділимо на 5 буде 3. І 9 і 3 скорочуємо на 3, 9 ділимо на 3 буде 3. Отримаємо 1 третя n. 6 і 2 скорочуємо на 2, 6 ділимо на 2 буде 3. Отримаємо 5 третіх n. І останнє 5 і 100 скорочуємо на 5, 100 ділимо на 5 буде 20. 48 і 6 скорочуємо на 6. 48 ділимо на 6 буде 8. І 20 і 8 скорочуємо на 4. 8 ділимо на 4 буде 2, 20 ділимо на 4 буде 5. Отримаємо мінус 2 п'ятих м. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. Мінус 3 п'ятих м віднімемо 2 п'ятих м. І 1 третя n додамо 5 третіх n. Отримаємо мінус 5 п'ятих m або просто мінус 5 п'ятих – це мінус 1, значить мінус m. І 6 третіх n, а 6 третіх – це у нас 2 цілих, додати 2n. Або можемо записати, що це 2n відняти m. Номер 283 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.19 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.